В Південному відбувся відкритий чемпіонат Одеської області з греплінгу. Змагання проходили першого березня на базі спортивно-оздоровчого комплексу «Олімп». В чемпіонаті взяли участь понад сто п'ятдесят спортсменів. Такі змагання в місті проводяться вперше.
Мы любим этот город. Здесь мы проводили и сборы, чемпионат Украины. Сегодня впервые выступают спортсмены вашего региона. И мне очень было приятно увидеть их высокий уровень. Это, надеемся, что столица грэпплинга панкратиона будет в городе Пивденное. Вид спорта новый, он набирает обороты. Очень были красивые зрелищные бои. Грэпплинг объединяет все виды борьбы. Вольная борьба, вот тут сегодня выступали, самбисты выступали, борцы, которые вторые, дзюдо. Поэтому надеюсь, что на чемпионате Украины мы привезем командное первое и второе место. Самое главное, имеет хорошую силу духа. Сила духа, воля к победе. К этому мы их, к этому и воспитываем, готовим наших будущих воинов, чтобы было нам кому защищать.
Змагання проходили серед дітей та дорослих за різними віковими категоріями. В поєдинках брали участь хлопці та дівчата. Греплінг об'єднує всі види боротьби, де застосовуються кидки, больові та задушливі прийоми. На килимі учасники показали майстерність із застосуванням різних тактик та технік.
З суперником, з яким я змагався, він був не дуже сильним, та я його виграв, ну, досрочно.
Як ти вважаєш, що тобі допомогло отримати перемогу?
Ну, м- ем, навики та час, який я тренувався, м, м, підтримка та м, те, що я переборов свій страх.
А як давно ти займаєшся цим видом спорту?
Е, ну, не знаю, десь років шість. Дуже багато получав перших місць, коли участвував на греплінгу, і декілька других.
Я приїхав з, з міста Білгород-Дністровський, і суперник, в принципі, нормально можна боротися.
І дуже швидко відбувся. Розкажи, завдяки чому ти зміг подолати суперника?
Тренування, допо- додаткове тренування.
Як часто ви виїжджаєте на змагання?
Где-то раз в дві неділі.
Чи багато вже маєш нагород?
А, більше тридцяти.
Які настанови вам тренер дає перед змаганнями?
Кидки працюємо, удушаючі, больові.
Я не ожидала, что смогу. Было тяжеловато, но я рада, что так получилось.
Завдяки чому вам вдалося сьогодні отримати перемогу?
Благодаря тренеру, он поддерживает, он вообще лучший. Он говорит, что я смогу, что я сильная на характере, и получается все. Очень сильно мне тут нравится, очень красиво тут.
Все очень идеально.
Приїхав я з С М Т Любашівка. Е, Рахую, що суперники доволі важкі, але я теж не слабенький. Мені подобається боротьба в партері і м, більш багато можна робити кидків, е, задушливих і больових.
Крім греплінгу, яким видом ще ви е, займаєтеся?
Дзюдо, самбо, комбат джиу-джитсу.
У відкритому чемпіонаті Одеської області з греплінгу від Південного було представлено шістнадцять вихованців. Для учасників такий досвід змагань був перший. В сутичках спортсмени намагалися продемонструвати набуті навички у новому для себе виді спорту.
Одну виграла десятилітню дівчинку, а одну проіграла. Ну, розстроїлась два рази, бо сильніші вони. Ми спочатку вольно займалися, потім нас взяли два тренери, щоб ми греплінгом трішки позаймалися, щоб ми знали, що і як робити, як уходити там душевше.
Змагання дуже круті, суперники так, також е, дуже сильні. Та е, все круто. Готувалися дуже е, серйозно. Підготовка була дуже крута. Я не тільки виступаю по греплінгу, та ще по вільної боротьбі. По вільній боротьбі я ставав другим на чемпіонаті України, е, на чемпіонаті області третім ставав. Ну і там ще на е, таких соревнованнях не дуже крутих.
А що тебе взагалі мотивує до перемог?
Я за братом повторяю.
Для нас ці змагання вперше, якби уча- е, приймають участь як і тренери, так і діти приймають участь, тому це дуже чудово і рівень дуже високий. Приїжджали спортсмени з міста Одеси, титуловані спортсмени, чемпіони світу, чемпіони Європи, і проводили для нас майстер-клас е, в техніці. Для дітей дуже важливі змагання в психологічному рівні, на психологічному рівні, для того, щоб вони були готові до труднощів, щоб вони могли як перемагати, так і програвати.
На урочистій частині змагань кращим спортсменам були вручені посвідчення кандидатів в майстри спорту України з греплінгу та панкратіону.
Ми бачимо, з кожним роком греплінг розвивається, все більше і більш конкуренція на рівні регіону. Даже у нас більше клубів участвують, більше спортсменів, більше вагових категорій, більше людей, конкуренція. Це приємно радує нас, тому що спорт розвивається, діти займаються. Ми будемо старатися більше таких стартів проводити, даби вони більше змагалися між собою. Я вважаю, що тут найкращі умови, які є у нас в регіоні, два зала, дуже великий спортивний комплекс, в якому є всі умови для проведення таких змагань. Я являюся членом національної збірної команди України. Ми тут готувалися до чемпіонату світу, до чемпіонату Європи, тут готувалися, тут всі умови. Я, я, сам я тут готувався, проводив збори.
Я знаю, що сюди всі умови є для того, щоб тренуватися і проводити от саме таких змагання.
У відкритому чемпіонаті Одеської області з греплінгу борці з Південного отримали п'ятнадцять медалей, з яких дев'ять за перше місце, одна за друге та п'ять за третє. За результатами поєдинків було відібрано кращих спортсменів, які представлятимуть Одеську область на чемпіонаті України. Це спортсмени з міста Ізмаїлу, які посіли перше місце в змаганнях. Другими стали спортсмени з міста Південного та третє місце забрали учасники з міста Одеси.